Поряд з нашою школою розташований римсько-католицький костел. Учні нашої школи вивчають історію костелу, його ікони, якій виповнюється 300 років, і писали науково-дослідницькі роботи. Мирослав Голодинський писав науково-дослідницьку роботу про історію римсько-католицького костелу, якому на наступний рік виповнюється 100 років, і про ікону Божої Матері Отинійської, яка знаходиться у Льготі Ксьонженці на Ополі, якій виповнюється 300 років. За цю роботу він одержав призову поїздку до Польщі на 10 днів. Учениця школи Марія Романюк писала працю про польського історика Садока Баронча, який працював у нашому костелі і писав історію нашого селища Отинія. Часто до нас приїжджають поляки з Ополя і з інших міст. І нещодавно у нас була спільнота з Ополя, де перед ними виступали учні нашої школи, виконували польські пісні Францішека Карпінського. І польська громада була здивована, що вони виконували твори мовою оригіналу. Францішек Карпінський тісно пов'язаний з історією нашого Отинійського костелу. Тут працював священником його брат, тут похований його батько, сюди він приходив на службу Божу. Францішек Карпінський народився в селі Голосків, 3 кілометри від Отинії. Саме в той день тут побував легендарний опришок Олекса Довбуш. Гнат Хоткевич написав твір про Олексу Довбуша, де докладно описує про першу зустріч польського поета Францішка Карпінського і Олекси Довбуша. Учні нашої школи ставили про це виставу, на якій була присутня польська громада римсько-католицького костелу. Ми любимо і знаємо творчість Францішка Карпінського. І зараз учні виконають його твір «Zróbcie mu miejsce».
Zróbcie mu miejsce, Pan idzie z nieba, pod przymiotami ukryty chleba. Zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się dzieciom Jego powodzi. Zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się dzieciom Jego powodzi.
Францішек Карпінський писав побожні твори.
Любив Бога, любив свій рідний край і заповідав нам так само робити. Ми любимо його творчість, тішимося тим, що він жив на нашій землі, що він бував на Отинійщині. Правда, своє життя він закінчив у Білорусії, в Біловежській пущі знаходиться його могила. Його твори знають і люблять там, його твори знають і люблять учні нашої школи.
Боже, з Твоїх рук жиєми, хоч на жемі працуєми, з Тебе плено, з неба роля, ми збирали з Твого поля. З Тебе плено, з неба роля, ми збирали з Твого поля. Шицко це, мой Боже, хвали, али сми то познали, же наймилшо ци ся вздала, працуюца ренки хвала. Же наймилшо ци ся вздала, працуюца ренки хвала.
Наші зустрічі з польськими друзями розширюють наші знання з історії польської громади, з історії польської держави, збагачують нас культурно і сприяють розвитку українсько-польської дружби.